Добрий день. І знову ми приїхали в село, але в селі вже все померзло. Були перші заморозки, все треба прибрати. Ось бачите, скільки помідорів теж попідмерзали. Не знаю, може, де знизу, то ще нічого. Пошкода буде. Ні, ось тут у кущах, то нічого, є такі помідорчики. Так. А ми сьогодні будемо прибирати моркву і буряк. Попередають дощі. То покажу, що ми будемо збирати. Ось бурячок. А вже почали вигрібати моркву. Ось така у мене морква. Все буду вам показувати. Робота в селі, поки не випаде сніг. Що ти там робиш? Ого, наче ріпку рвеш, да? А ну. Ого! А таке мале вирвала. Урожай буряків, моркви.
Як важко виривалося.
А як важко виривалося, да. Ой, а ці хороші, це якраз самі смачні бурячки. А ось. Оце що це таке? Ну от куди його? Оце це хіба це буряк? Ну, це ж в кастрюлю не в одну не влізе. Диви, які гарні, да?
Доволі да. Ой!
По голові.
Я не спеціально.
Надо було сильніше.
Стільки моркви вирвали. Ось я з помічниками, бачите?
Мам.
Ось тут теж
Мам, там де гарні чи там де не гарні?
все морква. Це бурячки у нас. Теж багато бурячків. Будемо перебирати. Друзі, з городу забрали ще зелені помідори, які не померзли. Стільки вийшло у мене бурячків. Такі непогані. Є і великі, і маленькі. Ось стільки вийшло моркви. І два ящичка неповних яблучок. Ось такі ці гарні яблуки. Цього року це те, що вціліло, бо все померзло. Ось так. Такий маємо урожай на зиму. А ще ось квасолька суха і зелена. Також, бачите, померз виноград, а цей ще не постиг. Але такий гарний.
Підемо працювати. Ще є трошки робота. От ось такий невеличкий урожай. А то там я місце приготувала для висадки лаванди. Переориться і буде на зиму садитися лаванда. Ось такі красиві ще троянди квітнуть. Всім дякую за перегляд. Дякую за коментарі, за вподобайки. Всім бажаю гарного, тихого, мирного дня.